Чому, припустимо, напад Гіркіна Стрілкова був спрямований саме на Слов'янськ? Не тільки тому, що це вузловий центр залізниці, але й тому, що згідно з дослідженням там були найбільше проросійські настрої з усіх регіонів Донбасу. Як в американських там голлівудських фільмах зображують українських чиновників. Про що вони писали? Що ти такі пузаті мордовороти, в яких стирчать з усіх кишень вкрадені хабарі пачки долярів. Вибачте, коли запрошують державного секретаря, голову ЦРУ, міністра оборони, міністра фінансів на цей брифінг, ну, вся, крім президента, вся абсолютно верхівка прийшли послухати Зеленського. І він в останній момент скасовує свій виступ.
Don't cry for me, Argentina.
Gente, muito prazer, muito prazer, dizer,
Dizer – це бажання?
не, dizer to say, казати вітання нашому гостю сьогодні португальською мовою.
Estimados senhoras e senhores, muito prazer de vê-los aqui.
Він сказав, що йому дуже гарно нас бачити тут.
Приємно вітати вас, да, і вітати вас, да.
Так. І чому саме з Дмитром Чекалкиним ми почали цю розмову португальською мовою? Пане Дмитре, поясніть, будь ласка.
Тому що 40 років тому слово, ну тоді Кабо-Верде називалося Острова Зеленого Миса.
Ну, Кабо-Верде це переклад з португальської.
Це переклад, так.
Це як Кот-д'Івуар.
Як Кот-д'Івуар, да, зробили оригінальну назву, так і Кабо-Верде. Але 40 років тому я повторював це слово майже щодня. Знаєте чому? Даша, тобі.
Так.
Pourquoi? Pourquoi?
Pourquoi, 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 mon cher ami, por qué, por qué?
Por quê? Por quê? Por quê?
Ну, твої варіанти.
Por quê?
Чому? Чому я? Цезарії Евори тоді не було, хоча потім ми закохалися в її пісні, да, слухали.
Закохалась. Боже, Цезарія Еворія неймовірна.
Да.
Я десь 10 років мені подарувала її пластинку, я слухала її завжди.
Я думаю, пане Дмитре, що це щось пов'язане з вашою
Це було щось неймовірне.
З
розвідувальною
Ви
моєю,
діяльністю.
екс-шпигун.
да, юністю військового перекладача, тому що ми всі заздрили нашим друзям, зокрема моєму доброму товаришу, я сподіваюся, що він десь на якомусь там меридіані може дивитися телебачення. Такий був у нас Андрій Мілікесов, одесит, який поїхав працювати разом з іншими нашими військовими перекладачами на якраз Кабо-Верде, де Радянський Союз тоді будував там військову базу, насичував цей регіон своїми <clears throat> агентами, співробітниками. Так що для мене було <laughs> дуже цікаво почути вчора, що президент Зеленський <laughs> вирішив саме, обрав саме не Азорські острови, там, а саме Кабо.
З пропозицією побудувати українську базу?
<laughs> Мабуть, так. Да? Там зустрівся там з якимось місцевими чиновниками, мабуть.
Ну, з президентом, ну що,
До
Да, і
яке?
речі,
що там вирішили ж з цією Поклонською, між іншим? Її ж Путін хотів призначити саме Кабо-Верде, Поклонську, нашу зрадницю, послом.
О. Так. Це таке заслання, так будемо.
Я не знаю, там, ну, почесне таке заслання, але зрештою там щось не вийшло, все ж таки кадрового дипломата. Вони більше довіряють кадровим дипломатам.
Але справедливості ради, це була така невеличка нетривала зупинка на шляху президента до інаугурації аргентинського
Ну,
оце ключове.
президента.
сподіваємося, що він дійсно захотів, як він казав в своїх промовах, мріяв випити пивка і покупатися на морі. Будемо вважати, що це дійсно для того, щоб випити пиво та покупатися, він там
А наскільки доречно?
Аби він був здоровий, ми не проти, нам теж потрібен здоровий президент, але
зупинився.
Наскільки доречно саме зараз, коли у нас є проблема в Вашингтоні, велика проблема в Угорщині, велика проблема в Європі, 50 мільярдів, яких поки що немає, наскільки це доречно їхати?
Я ж на 3 дні 50 мільярдів в Сполучених Штатах, 60 мільярдів від Європейського Союзу.
110 мільярдів нема.
На кону, да, ставки 110 мільярдів, а президент дозволяє собі нехтувати всією верхівкою американської влади.
Підманула, підвела.
Я нагадаю, що зараз хтось там виправдовує його такий жест, да, витівку таку, коли він відмовився брати участь в цьому брифінгу, що начебто там тільки якісь внутрішні розборки були. Вибачте, коли запрошують державного секретаря, голову ЦРУ, міністра оборони, міністра фінансів на цей брифінг, ну, вся, крім президента, вся абсолютно верхівка прийшли послухати Зеленського. І він в останній момент скасовує свій виступ.
Гонор.
Ні, ну я не хочу, да, там в конспірологію <laughs> да, занурюватися, але як це можна пробачити? До мене, ну, останні там півтора роки звертаються відомі, так скажемо, сценаристи, продюсери, щоб я долучився в ролі консультанта для написання цього сценарію блокбастера «Піноккіо», да, ну, Буратіно, <laughs> про те, як розвивалася ця операція російська.
Пане, але заради справедливості, чи взагалі хоч щось залежало від українського президента на цьому брифінгу, якщо питання було вирішено, що республіканці будуть блокувати за будь-яких умов, будуть блокувати допомогу?
Будуть блокувати, але ж кількість голосів, можна було зменшити кількість цих голосів.
І це було б образою для президента там виступити. І давайте будемо справедливими. Ірина Геращенко, наш депутат, виступила, і вона погодилась з рішенням Зеленського там не виступати згідно протоколу. Саме так він і мав зробити. Це наша колега Ірина Геращенко.
Ну так можна було попередити, що цього не було зрозуміло за 5 годин, за 10 годин до цього. Ну як, навіщо збирати в одному приміщенні і сказати, що це секретний брифінг?
І потім в останню мить так.
І в останню мить за 10 хвилин буквально до того, і уявляєте собі ситуацію цих урядовців американських.
Ну, тоді навіть гірше припущення, що взагалі наші керівники не в курсі взагалі прийняття рішень в Конгресі, що там відбувалося, про це, що було очевидно, що до цього все йшло.
Їх зібрали. Так сам же цілий десант. Чому ви тоді полетіли туди в такій кількості, відправили своїх слуг народу, там 30 чоловік? Чого там одночасно в цей час перебували і Єрмак, і Умєров, і Стефанчук?
Без Кулеби.
Да, без Кулеби, це промовистий факт.
До речі, чому без Кулеби?
Ну, були чутки, що він не погоджувався брати участь в цій операції проти Залужного. Так, не хотів.
Так оце, до речі, варто теж обговорити.
Ну, наскільки, да, сьогодні <laughs> можна зрозуміти, да, <laughs> такі...
Давайте, будь ласка, пане Дмитре.
І чи зараз буде взагалі на порядку денному буде звільнення Кулеби?
Дайте нам інсайт.
Ні, ну я про такі, знаєте.
Веніславського вже прибрали через те, що він в батл з Мар'яною Безуглою, розумієте, cherchez la femme.
Ну, були чутки, да, що якісь там напруження в стосунках Кулеби з Єрмаком, з самим Зеленським, але навіть подивитись на от обличчя тих людей, які представляють сьогодні Україну.
Це публічне.
Ну, це настільки ганебно для мене, як колишнього українського дипломата, ми цим боролися з тією стигматизацією українців.
Ви суто про фізичну,
Ну, навіть фізично є такі дослідження Американського інституту, що сьогодні для успіху в кар'єрі, в політиці зовнішній вигляд для чоловіка набагато важливіший,
а що не так? Ну, можна детальніше?
ніж зовнішній вигляд жінки.
Для того, для промоції в
Вау.
Сексизм.
кар'єрі чоловікові.
Це зворотній зараз сексизм, да?
Так, ну, <laughs> так, це реальні.
Відпочивайте, все зараз від нас. Як виглядаємо чоловіки, але це вже певний прогрес, так?
Сексизм від Дмитра Чекалкіна.
Ну, це реальні дані дослідницьких центрів американських, да?
Пане Дмитре, що не так з їхнім зовнішнім виглядом, будь ласка?
Де, дивіться, ще 10 років тому є така, ти знаєш, антидефамаційна ліга, да, в Сполучених Штатах, яка була заснована 110 років проти стигматизації тих чи інших рис характеру, і в першу чергу євреїв.
Ну, я знаю особисто їх керівників, так.
Потім до цієї ліги зверталися представники інших народів.
Ейб Фоксман там був керівник.
Так, із інших народів для того, щоб поборювати оці негативні тенденції, да, для того, щоб приписувати тим чи іншим націям негативні якісь риси. Так от, вони 10 років тому ще звернулися, за часів Януковича ще було, до цієї ліги для того, щоб вони ну, хоча б там дослідили, як в американських там голлівудських фільмах зображують українських чиновників. Про що вони писали? Що ти такі пузаті мордовороти з такими ну, покритими таким, не знаю, салом в обличчям, в яких стирчать з усіх кишень вкрадені хабарі, пачки долярів. Тобто це було 10 років тому, і сьогодні ми цих людей надсилаємо для того, щоб вони захистили наші інтереси, захистили інтереси моїх дітей. Ну, одна з моїх дописувачів написала, якщо б такі люди прийшли до мене колядувати, я побачила їхні обличчя там, припустимо, там у фіртку, да, то я б не те, щоб їм двері не відкрила, я б ще шафу посунула, щоб закрити ці двері, щоб ці не вдерлися до мене ці персонажі. Ну, ніякої ж довіри до них. Вони приїхали з країни, яка стікає кров'ю, да, приїхали з країни, яка в смертельній небезпеці.
Тобто ви кажете, що їм треба було бути більш худенькими, чи що?
Ну, хоча б одягнутися нормально, пристойно. Ну, що це за, як охоронці в якомусь сільському супермаркеті?
Ну, це інша справа, да.
Ну, що це за якісь незрозумілі, чи вони там рибалки з рибалки повернулися з полювання якісь. Ну, що це за одяг такий? Як це можна виступати в американських, ходити по коридорах американського конгресу? Я пам'ятаю, ну, мене запрошували свого часу, да, в американський конгрес. Я там краватку одягав і на всі гудзики був застьобнутий, щоб виглядати пристойно, щоб достойно представляти інтереси своєї держави. А кого ми надсилаємо?
Зараз, до речі, пан Дмитро одягнений в smart casual.
Ну, так, я ж прийшов до друзів.
Тобто президентові це якось, ми з Юрієм Луценко також зачепили цю тему, що одна річ це президентові, так, це він має вирішити. Але коли це його підлеглі так починають одягатися, це взагалі тхне якимось авторитаризмом, що це вже такі правила гри і шаг вліво, шаг вправо, розстріл.
Абсолютно. В яких? Ну, це наче такі парамілітарні зброї, да? Так в яких країнах лідери одягалися в такі парамілітарні зброї, які не мали ніякого відношення до військової справи?
Північна Корея.
Північна Корея, Китай, ну там Фідель Кастро, пам'ятаємо, да? Тут, ну, він хоча б був революціонером, він зброю в руках тримав. А ці люди, що вони вийшли з окопів?
Юрій Луценко вчора навів приклад Мао Цзедуна, і ми показували його одяг, саме цей френч маоїстський.
Абсолютно, да, оцей самий. Тобто це от такий яскравий натяк, да, так асоціації одразу ж виникають з цим образом. Навіщо це робити?
Ну, якщо ви не можете хоча б там схуднути, там, я не знаю, ну є ж там сьогодні популярні дієти, які дозволяють скинути там по 30 кілограм за місяць.
Тобто ви кажете, що це відволікає від змісту, та ба більше може взагалі заміняти цей зміст. Просто одяг, який заміняє зміст.
Ну, на жаль, є такий хто він, співзасновник проекту TED, да, TED, на це публічні лекції, які
TED Talks, TED Talks.
Public talk, yeah.
так він сказав ще там 10 років тому, що головний хист 21 століття – це хист самопрезентації. Люди мають вміти себе лаконічно, правильно презентувати і створювати з першого ж, ну, буквально моменту правильний, справляти враження правильно на своїх співвітчизників.
З відповідальної ситуації.
Ну так, відповідно ситуації, тому що, ну, ви ж цитували цей вислів колись Оскара Уайлда, що тільки поверхневі люди не судять з першого погляду, да, з першого враження. Яке перше враження можуть справити на наших американських спонсорів такі люди є в таких одягах, з такими, вибачте, фігурами необ'ятними, ну, три товстуни з якогось фільму пародійного.
Ви сьогодні просто містер політ некоректність.
Некоректність. Ну, вибачте, да, я просто не
Да, до речі,
Тут треба
міг
якось.
якось відсторонитися.
стриматись.
Ми поважаємо пана Дмитра, але
Ну, добре, я забув принести вам книжку.
не всі можуть тримати таку форму, як ви, пане Дмитре.
Ви хочете когось підключити, чи є ще в мене 5 хвилин?
У вас є все.
Є у вас 10 хвилин безперервних.
Ага, 10 хвилин. Тому що я забув вам принести книгу, хотів подарувати.
40 хвилин.
Я брав участь в двох презентаціях на цьому тижні. Книга, це видання, яке називається «Таємна книга», де, ну, такий пригодницький <laughs> роман, можна сказати, там перша частина української бондіади. Але я зазвичай не дуже там люблю таку пригодницьку фантастику, але що мене зацікавило в цій книжці, наскільки детально розписані плани Росії щодо розвалу західних країн, щодо розвалу блоку НАТО, до знищення України як незалежної держави. Там практично вся перша частина – це буквально, ну, те, що я нагадаю, там ще наприкінці 80-х я 3 роки викладав курс «Стратегія оперативне мистецтво», не викладав, а перекладав, вибачте, в Академії Генерального штабу Алжиру, де був курс підрив обороноздатності країни супротивника. І там все було настільки докладно свого часу роз'яснено, і потім цей курс саме ліг в основу концепції гібридної війни, тому що ті самі полковники, які наприкінці 80-х, там, привіт, якщо там десь хтось <laughs> сьогодні дивиться українські телеканали, там полковник Подопригора, Козлов, які стали зрештою генералами потім російського генерального штабу, які формували цю концепцію гібридної війни. І там все це розписано. Тобто, як ретельно працювали росіяни за рахунок тих там 6 трильйонів нафтодоларів, які впали з неба практично за роки правління Путіна. Нагадаю, що ціна нафти зросла з 10 доларів до 120, і вони просто, ну, <laughs> подарунок такий отримали в якості 6 трильйонів додаткових доларів, які вони не витратили, щоб побудувати там каналізації, ці теплі туалети в своїх школах, а саме на будівництво цієї розгалуженої мережі своєї агентури для підриву, ну, в першу чергу, там, країн колишнього Радянського Союзу, дестабілізації ситуації. І там буквально, ну, покроково розписано, як залучали там, це не тільки там 12 управлінь Генерального штабу Російської Федерації, де мої колишні однокашники працюють, да, не тільки СВР, ГРУ, СВР, цей ФСБ, МЗС, МВД, але й дослідницькі інститути, соціологічні служби. Там розписано, скільки Росія, як ви думаєте, витрачала грошей на соціологічні дослідження в Україні перед початком.
Десятки мільйонів.
Десятки мільйонів, причому витрачали на служби, які нам невідомі, ми ніколи про них не чули і не почуємо, да, тому що це були свої там кишенькові тут організації. Чому, припустимо, напад цього Гіркіна Стрілкова був спрямований саме на Слов'янськ? Не тільки тому, що така
Продовжуй.
промовиста назва цього міста, да? <clears throat> Символічна Слов'янськ. Ви ж пам'ятаєте, що росіяни називають все спочатку слав'янським, щоб потім назвати це руським. Да? Так не тільки через те, що це було місто з таким промовистою такою назвою, не тільки тому, що це вузловий центр залізниці, але й тому, що згідно з дослідженням там були найбільше проросійські настрої з усіх регіонів Донбасу. Там найбільший рівень був саме тих, хто виступав за російську мову, як другу державну, за укладання там союзу з Росією. Там було мінімум українських школ.
А також, мабуть, співпадіння, мабуть, ні. Там був також найвищий рівень залежності від ширки, від героїну.
Абсолютно, да. І тому слава Слов'янськ.
Саме Слов'янськ. Моя бабця там жила, я знаю Слов'янськ дуже гарно.
Ну, от чудово, да. І саме тому там захоплювали, пам'ятаєш, місцеві мешканці зупиняли українські танки, роззброювали українських військових. І коли в 14 квітня на прес-конференції в Донецьку Зеленського спитали, як ви ставитесь до того, що ось там зупиняють і роззброюють українських військових на танках, він сказав: ну, <laughs> молодці, захищають свій регіон. <laughs> А нагадаю, через тиждень, 21 квітня, дружина нашого президента тоді опублікувала в своєму інстаграмі заклик інформувати російські спецслужби про переміщення українських військ за 15 тисяч карбованців російських. І потім її за це внесли в миротворець, але вона жодного разу за це не вибачилась. Да? <laughs> Як це сталося? Чому вони тоді так вірили в пришествие этого русского мира, що навіть не гребували тим, щоб розміщувати їхню рекламу про те, щоб повідомляли про переміщення російських військ. Так от, там <clears throat> настільки все це в цій книзі подробно, детально розписано, да, як кожна клітинка займала своє місце в цій матриці, да, на яких абсолютно різних рівнях, в різних галузях фінансувались або відкриті агенти, або така мережа корисних ідіотів, які, може, ніколи не здогадувалися, що вони, зрештою, працюють на Росію. І Ми маємо тепер те, що маємо. Але сьогодні, замість того, щоб боротися з цією агентурою, яка присутня практично в усіх державних інституціях, ми ще цих людей просуваємо далі по щаблях, замість того, щоб формувати, як в Ізраїлі це зробили. Да? Сформували буквально за 2 тижні після початку цього хамасівського вторгнення, сформували уряд
Єдності.
єдності, да, військовий кабінет, до якого увійшли практично всі п'ятеро його учасників сьогодні, це професійні військові. Хто в нас сьогодні керує, яке відношення має, навіть той міністр оборони ніколи ніякого відношення до військової справи нема. Ну, вже не кажучи про там Подоляка, чи цього Єрмака, чи Зеленського. Жодних в них досвіду немає, ніхто з них не служив в армії. Більше того, там Зеленський, як відомо, чотирикратний ухилянт, <laughs> згідно його біографії.
Пане Дмитре, але ж ключове дійсно, що це візит Умерова, Єрмака, цієї делегації без міністра закордонних справ Кулеби, свідчить про дійсно те, що вони намагалися вмовити наших західних партнерів, Вашингтон, щоб міністр оборони і Зеленський змінили головнокомандувача.
Ну, ніхто, я свічку не тримав, і ніхто про це не доповів формально, да, ніяких про це.
Це запитання.
Це тільки на рівні чуток, да, що хтось там заявляв під час цих переговорів. Але сам факт, що замість того, щоб максимально долучати кадрових військових до управління державою, як це відбулося в Ізраїлі. Між іншим, ізраїльські медіа зіграли тут вирішальну роль, тому що, на відміну від нашого єдиного марафону, по всіх ізраїльських телеканалах беруть участь, не пропагандують якогось там пса патрона, да, а кадрові військові з багаторічним досвідом, вони докладно аналізують ситуацію, дають свої поради, і саме їх долучають сьогодні до керівництва. І саме вони несуть відповідальність за подальші кроки, які відбуваються, да, і до яких сьогодні долучаються ті чи інші ізраїльські структури. Між іншим, вони учасник цього військового кабінету, колишній міністр оборони, міністр і начальник генерального штабу Бенні Ганц, він категорично виступив проти сьогодні марнотратства грошей на ці проекти по фінансуванню цих ультраортодоксальних громад,
Які відмовляються служити в армії.
які, ну, в них там є такий так званий гездер, сулям гездер, тобто вони частково долучені до або там громадських робіт, або до служби за скороченими термінами, там дехто там 9 місяців, дехто 12 місяців, там складна структура їх залучення, яка вимагає багато фінансів, багато там виділяють на це грошей, але ефективність дуже низька. І про це, між іншим, керівник цього Аману військової розвідки, на якого сьогодні там спустили саме послідовники Нетаньягу всіх собак, що це його провина. Він дійсно, одразу ж заявив, Халіва, да, як його правильно там ім'я, <clears throat> Аарон Халіва, да, керівник Аману, він одразу взяв на себе відповідальність. Дійсно, ми не догледіли, були відповідні доповіді ще там коли це відбулося в серпні місяці. Одна з співробітниць аналітичного центру цієї військової розвідки, тобто який діє паралельно Шабаку, паралельно Мосаду, вона написала доповідну записку про те, що очікує в найближчі 2 місяці повномасштабне Росія, там, вторгнення Хамасу. Але, на жаль, да.
Російське вторгнення. Ви сказали, до речі, по Фрейду.
Але, на жаль, не дослухалися тоді до цих аналітиків, да, і більше того, ці документи не передавали всьому військовому керівництву. Да, вони залишалися на рівні ось цієї служби військової розвідки Аман. Тобто вони про це розповідають сьогодні, але саме на керівника цієї військової розвідки сьогодні накинулись бібісти, так звані, да, послідовники Бібі Нетаньягу, тому що він якраз був проти оцієї такої альтернативної військової служби для представників ультраортодоксальної громади, тому що для створення для них окремих умов, тому що, нагадаю, сьогодні, згідно демографічних даних, в тому самому Єрусалимі вже половина населення – це ультраортодокси. Тобто люди там в більшості не служать в армії, не сплачують податки, <laughs> але користуються всіми правами ізраїльських громадян, отримують на своїх там 9 дітей народили до 30 років і потім можуть <laughs> все життя продовжувати навчання в єшиві, отримуючи від країни відповідні дотації, і за рахунок цього можуть безтурботно існувати в Ізраїлі, користуючись всіми перевагами ізраїльського демократичного суспільства. Тобто це було однією з причин, ну, яка розколу якраз в ізраїльському суспільстві, що виводило на вулиці ізраїльських міст до 2 мільйонів демонстрантів на один день, якщо всіх цифри цих об'єднати, тих, хто виходив з протестами в Тель-Авіві, в Хайфі, в Беер-Шева, в Єрусалимі, то це <laughs> практично, ну, третина.
Пане Дмитре, знаєте, що цікаво, що триваліше ця операція, і зараз звітує Цахал про те, що ліквідовано вже понад 7 тисяч терористів Хамас, але водночас величезна купа, більше 10 тисяч цивільних, і, зокрема, жінок і дітей, то складніше Вашингтону виправдовувати свою підтримку, таку беззастережну підтримку Ізраїлю. І можна сконстатувати, що взагалі для Заходу підтримка України набагато менш контроверсійна, ніж їхня підтримка Ізраїлю.
Абсолютно. Ну, хоча в Сполучених Штатах ось сьогодні були дані про те, яка країна користується сьогодні максимальною підтримкою, то Ізраїль в самих Сполучених Штатах випереджає Україну там на 2-3%. Да, тобто,
Згідно деяким опитуванням, навпаки. І Олексій Гончаренко приєднався до нашого етеру і казав, що серед демократів більшість підтримує Україну, серед республіканців – Ізраїль.
Так, але це були узагальнені цифри по всьому населенню Сполучених Штатів, да, що Ізраїль випереджає по рівню підтримки сьогодні України, але набагато випереджає будь-які інші країни, будь-яких інших персоналій світової політики.